Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу історію моїх найкращих клубів в Бравл Старс, яка почалася ще у дві тисячі дев'ятнадцятому або дві тисячі двадцятому році. Тоді я сидів на своєму планшеті, потайки грав у Бравл Старс і вирішив створити свій перший клуб, назвавши його «Легендарний Дед». У клубі були кілька моїх однокласників та випадкові люди, проте постійної команди не було, адже однокласники часто виходили. Мій брат, в якого я купив аккаунт, продовжував грати на ньому і постійно виходив з мого клубу, щоб приєднатися до кращого. Через це права президента постійно переходили до мого друга Термінатора. Але одного разу президентом став хтось інший, і мені довелося вийти з клубу. Це був момент, коли клуб майже розвалився. Пізніше я створив ще один клуб, де було кілька друзів: двоюрідна сестра, давня подруга та два інші друга. Проте цей клуб не отримав великого розвитку, бо активність була низькою.